Всім добрий ранок. Сьогодні в нас яке? двадцять сьоме, да? двадцять сьоме листопада. Сережа їде на базар, буде вивозити весь товар, роздавати, віддавати в соціальні служби людям. Тому що там вже нема що робити, та і все. А я буду вдома. Буду займатися собою. Ну що ж, як, як нема торгівлі взагалі, людей немає. Тільки, тільки ходимо, платимо, там. Базар себе вже відживає, вже віджив, та і все. Зараз багато магазинів повідкривалось, дешевеньких. М, Додатки такі є, Тему, там все дешеве. Люди вже замовляють там товари, навіщо їм той секонд-хенд. Та і все. Вже все. М, Мені вже буде у лютому шістдесят років. Вже буду йти пенсійний, що вони мені скажуть. Ну, хоч соціальну пенсію будуть, може, платити. Бо такої пенсії, відколи ми торгуємо, ми торгуємо із дев'яносто п'ятого року. Був у нас перерив п'ять років. Ну, з двохтисячного, рахуйте. З двохтисячного і оце вже буде двадцять п'ятий рік. То вони нам переполовинили стаж. От. Сказали, ви ж не працювали цілими днями і кожен день. Ну, таке. Податки платили. Ну, що вам казати? От. Та і все. Ну, хоч соціалку, може, будуть платити. А курчатками побачу. Буду я займатись, не буду займатись навесні. Побачу. Тяжко самій. Так, якби хоч, якби хоч в половину, у половину менше. Побачимо. Так що так.
Буду займатися своїм здоров'ям. Мені вже шістдесят майже років. Що тут уже мені залишилось? Пожити для себе та і все. Давайте. Так, Сережа вже поїхав. А я зараз поставила, поставила м'яско, приготую капуснячок і варенички з картоплею. Це він таке любить. Варенички він дуже любить. Свекруха дуже часто робила. Ну і я зараз зроблю. А собі щось придумаю. Ліплю варенички з картоплею, а потім посмажу капустку та ще й з капусткою зроблю. Та й собі, мабуть, зроблю із житнього борошна. Або собі якийсь пиріг зроблю. Ще не рішила, ну, ну щось треба зробити, бо хочу щось таке. А поки що Сережі варенички з картоплею. У борошно влила олійки, і воно тоді таке еластичне, легко його розкочувати і ліпиться легко, і тоненьке.
Так, десята година. Зварила я капуснячок з пшоном. Два бедра тут у мене курячі. Оце такий капуснячок. А тут я смажу капустку на варенички. З картоплею я вже наліпила, тепер трішки додам з капустою, щоб був баланс смаку. Зажарочку зробила на варенички. Так, наліплю тепер із капустою. Мулька, не ходи під ногами. Перечіпаю через тебе. Що? М? Тікай, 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 тікай. Тікай, не мішай мені. Чуєте, як муркотить чи ні? Ах, і муркотить. Боже, боже. Ой, пахне, да?
Так, все наліпила. Оце з картоплею. три, сім, десять, чотирнадцять і, і сім з капустою. Це Сережі. Так. Так, ставлю я такий свій пирожок експериментальний у духовку. Духовка вже включена. Так, готовий кіш. Будемо обідати. Так, збираємось обідати. Капуснячок, м'яско, варенички, це Сережі. А мені ось такий пирожок. Все, всім смачного.
Лепах.
Так, шістнадцята година. Виходимо. То вже, вже все болить. Вже, ой, вже сама собі не рада. Ідемо. Ноги болять, спина болить, капець. Так, ідемо. Ідемо, хоч пройдемось. Так, букет спереді, о, ззаді сніжок. Молодці. Ми біля мосту. Вже машини їздять з фарами. Зараз пройдемось круг. Там я пройдусь метрів сто з піднятими руками. І піду до свого дерева. Там, мабуть, позаймаюся, якщо не буде геть темно. Трішки позаймаюсь і все. Ну, скажу потім вам. Все, пішли. Фух. Ой, дівчата, заставила себе прийти з піднятими руками. Ну, мені легко, бо в мене палиця.
Фух, але все одно пройшла метрів десять. Ой, опустила руки. Тоді думаю, ні. Ну треба ж пройтися. Ой, вже ледаче. Важко, слухайте. Ну, скільки тут пройшло, да? Дві неділі, мабуть, ще немає днів десять, як Сережа дома. І оце я вже так фу, відкотилась назад. Ну, це так завжди. Оце вам шоколадки, снікерси, вафельки і так далі. Ой, фу. Дуже тяжко, дуже. Дуже таке погане. Дуже поганий стан такий. Фу-ху-ху. Ну, треба вже братись за розум, бо, бо, бо. Так, пішли. Так, я біля свого дерева. Зараз позаймаюсь, показувати вже не буду, бо вже темно. Ви вже нічого не побачите, ну я позаймаюсь недовго. О, і все. На сьогодні буде все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що витрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. Ви мене найкращі підписники і взагалі глядачі. Я вам дуже вдячна. До зустрічі, до побачення, до завтра. Бережіть себе.